Сигнал «Увага всім» почують не усі. Частина населення, яка має проблеми зі слухом, в разі виникнення надзвичайної ситуації фактично не зможе дізнатись про це. Донедавна єдиною надією дізнатись про лихо у таких людей були родичі або сусіди. Втім, тепер глухонімі та слабочуючі в разі увімкнення сигналу «Увага всім» отримують повідомлення.
У зв'язку з тим, що економічна криза на Україні і війна на сході України, багато людей звертаються до нас, в нашу організацію, і просили організувати таку зустріч, пояснювальну роботу, як підготуватися до випадку надзвичайної ситуації.
Сьогодні, на думку рятувальників, як ніколи є актуально знати усі правила поведінки в разі терористичного акту або ж артобстрілу. Окрім цього, усім присутнім надзвичайники наочно продемонстрували, як діяти в таких ситуаціях. Свої програми рятувальники адаптували саме для людей слабочуючих або які є взагалі глухонімими.
Ми максимально зробили свої виступи такими, щоб вони були унаочнені, яскраві, і люди могли зрозуміти, як їм діяти при виникненні якоїсь небезпеки, як підготуватись до цих небезпек.
Також надзвичайники розповіли, що робити, якщо випадково натрапили на мінометні міни або артилерійські снаряди, які й досі почивають на території нашого краю з часів війни.
Будемо проводити заняття, пояснювати людям, що таке вибухонебезпечний предмет, знахідки, які от в весняно-літній період найчастіше появляються, і як діяти в разі знахідки даного вибухонебезпечного предмету. Також будемо показувати найбільш частіші вибухонебезпечні предмети, які трапляються на території Хмельницької області.
Якщо ж на таку знахідку ви все-таки натрапили, будьте обережні. В жодному випадку, застерігають рятувальники, її зачіпати не можна. Краще знахідку обгородити, аби ніхто інший туди не потрапив. Обов'язково зателефонуйте сто один та дочекайтесь рятувальників.